Усім доброго дня! Вітаємо вас на своєму каналі Аня Життя як воно є. Богданка прийшла з школи. А де твоя кофточка ще одна?
Ту-ту.
А, в сумочці, да? Молодець. Тобі не було холодно? Тебе там що, маючка ще є, да, під низом?
Ні, дуже жарко, наоборот було.
Я борщик зварила, хочеш?
О, так.
Як справи в школі?
Ну, хорошо.
Да? Ти не запізнилася до школи сьогодні, Богданка?
Ні.
А, молодець.
Та я коли прям зайшла, то вже був дзвоник прям.
А, так. Зараз я поставлю хлібчик пектися.
Це так за один день багато її.
Чайник покладемо зараз.
Я в шоці.
Да, так передівайся давай і все.
Ой,
Будемо їсти, насиплю борщика. Хорошо? Так, Богданка прийшла з школи моя. Вже, дивіться, така погода. Напевно, що буде зараз дощ. Зранку був сильний туман, а зараз отак кругом затягнуло все, кругом затягнуло і буде дощ. Ну, ще немає. Так. Отак, це я. Вітаю вас. В нас сьогодні що? Е, всі діти в школі. Альонка тільки не ходила, погано почуває себе. Е, зварила борщик і в хаті там одежу сортирую. Це вийшла трошки на двір, на свіжий воздух. На дворі тепло, не холодно. Так, все нормально. Так, налию водички вам. Давайте. Сипнула їм ще їсти. Варена картопля в них там є. Це я вже все, вже сьогодні не буду їм давати. Інтересно, там яйце хоч одне знесли. А ну, скільки в нас півників є? Я не бачу, скільки півників є. Два. Наче три. Наче три. Так, а де такий був кольоровий? А, є ось, ось, оцей. Трьохцвітний. Це я його хочу лишити. Напевно, що два треба лишати.
Отак, одна й та сама робота щодня. Стірка, готовка, кури, діти. <laughs> І все по новому кругу. Аби всі здорові були і все нормально. О, дощик почав крапати. Накрапає. Так, не кусайтеся. Треба сьогодні зварити їм знову картоплі. Гарно їдять картошку.
Зараз ми його будемо вчити.
Що там, Богданка? О, щось така темна. Це взагалі нічого не видно. Це що?
Буква шість. Ось склад числа. один, п'ять, два, чотири, три, три, чотири, два, п'ять, один.
Вивчити треба, да?
Так, склад числа е, шість.
Так. Як ти гарно написала. Це ти сьогодні все писала?
Конечно.
Такий цей гарний, рівнесенько, молодець.
На, я навіть все написала в косу лінію, щоб нам нічого не було писати додому. Спеціально.
<laughs> Молодчинка. А ну покажи другий зошит.
Панк.
Що там за...
В другому нічого нема. Диви. Ми, нам ще дуже трошки осталося.
Ой.
І математику дуже трошки дивись. Ми скоро оцей зошит просто закінчимо.
А, ось одна помилка, да? Щось намормозила.
Ні, це помилка не було, просто сказала неправильно.
Угу.
Ма, нам тако з'єднати, але я, коротше, не знала.
Додому нема що писати, да, доця?
Ма, дивись, скільки ми вже зробили.
Що?
Оце ми не робили.
М?
Дивись, скільки нам ще осталось писати. Така толщина.
Ого.
А таку толщину ми прописали, там пару тільки цих.
Ой, сядь таку сюди, бо я тебе не бачу. Де портфелик? Забери портфелик в сторону сюди. Ой, розказуй, розказуй.
Сьогодні ми, сьогодні ми будемо англійською мовою.
Так.
Що ми там робимо?
Що по-англійськи було?
Мама, що нам, мам, нам треба напечатати знов е, домашнього любимця.
Домашніх улюбленців?
Обяз. В щоденнику нічого не писали.
Дайте, будь ласка, ножниці. Ми ж дали. Десь загубилися в школі ножниці. Я в шоці. Тож і ножниці, і стаканчик, все купили. Ой, у нас розкладу немає. <laughs> Ой, треба швидко написати.
Мама, дивись. Просто дві, е, просто я не знала, що був мій, там дві букви було вперед, я думала, що це друге.
Знайшла? А він що, не підписаний?
Підписаний. Дві букви
Слава Богу, що знайшла. А ножнички не знайшлись?
не знайшлись. Е, я знайшла тільки дві букви вперед, і я подумала, що це не їх.
Ну, нічого.
То був мій, то був Квітко і Богдана.
<laughs> Квітко Богдана, правильно.
Я не знаю.
Так, що тут у тебе по-англійськи?
По англійськи ми це ще не вчили. Не вчили.
Так, а що ви вчили?
Ми пропустили навіть це.
Да. Ми ще не вчили.
А, це, це наша фотографія велика сімейна.
Да.
Це на англійську Богданка вчила по-англійськи. Це Богданка ще маленька. Скільки тут тобі? Чотири, три рочки.
Да, чотири. Ні, не три, чотири.
<laughs> Так.
Три мені не могло бути. Щас я покажу, що ми сьогодні робили. Ми сьогодні нам треба знайти. О, дивися. Ге. Це Красна Шапочка. Мульт. Ми його, я його знаю дуже хорошо.
Богдана, сюди треба дивитися, щоб тебе було видно. Ось таку сюди диви.
<laughs> Я не можу.
Кажи, будьте щасливі. Ще раз скажи.
Бути щасливі і здорові.
<laughs> Да, так, будьте щасливі і здорові. Давай, передіваєшся і йдемо їсти борщик, я з тобою буду, добре? Ми вже все побачили, давай.
Там ще не все було.
А букварик твій є?
Да, я мене портфель. А, ні, ну добре. Щас я покажу. Тут десь має бути.
Давай склади Софі... Ця Богданочка назад в портфель. Я піду хлібчик поставлю в духовку, хай печеться. І будемо їсти з тобою борщик.
Ще, ще, щас. Ну, водичку має бути.
Давай.
Що?
Давай тоді покажу, що там показувати.
Там давай.
Дивіться, яка гарна книжечка є в Богданки. Будиночок мрії. Отака дуже гарна книжечка. Це їй подарила Юля, сестра, да?
Да.
Склади шкільні книжки, будь ласка, в сторону. Така вона шершава палітурка.
Оце ми трошки її вже порвали.
Ой, це хто розклеїв?
Я не знаю.
Так, принести мені скотч, я заклею. Треба книжки, чуєш? Треба книжки всі берегти.
Ага.
Так. Намальований тортик.
Девочка танцює.
Угу. Колись давно, у ті часи, коли по вулицях їздили запряжені конями карети, а пані носили сукні з кринолінами та прикрашені квітами капелюшки, на свята люди дарували одне одному надзвичайні речі. Тепер таких, напевно, й не знайдеш, хіба що на сторінках старих казок. Чого тільки не було на рипучих дерев'яних полицях подарункових крамниць. Наприклад, музичні шкатулки з витонченими балеринами на різьблених кришечках. Шкатулки ці мали такий незвичайний механізм, що видавали чарівні звуки. Вона була настільки прекрасною, що слухач заплющував очі і потрапляв до дивовижного світу мрій, де разом із квітами пишно розцвітали й неймовірно гарні мелодії. Що позіхаєш? <laughs> Присипає тебе, да? Читати далі, чи тоді давай почитаємо ще якось вечором, да?
Далі.
Найди.
Ох, будиночок ляльок для ляльок був мрією кожної дівчинки того часу. Та й тепер хто з вас відмовиться, відмовився би від чудового двоповерхового будиночка, кожна кімната якого була обклеєна шовковими шпалерами з візерунками із дрібних квіточок зі, шпра... зі справжнісінькими ляльковими меблями білого кольору та фаянсовою ванною для зложених, на зложених ніжках. А в головній вітальні лялькового будиночка була, були навіть камін і кришталева люстра з десятком крихітних свічок. А яка вишукана білизна була на ляльковій постелі з блідорожевого льону, з мережем і прозорим пологом над різьбленим дерев'яним ліжечком. Чого тільки не було за його маленькими дверцятами, безліч чашок і тарілочок порцелянової форми для запікання, товстенькі слоїки з майже справжнім борошном, крупами, срібні столові прибори розміром із голову, головку сірника, вишукані серветки з трояндами та кухонні рукавички для гарячого, для гарячого з бавовни і мережева. Цікаво?
Так.
Я тоді дочитаю так, а тут що написано? Ляльковий будиночок був бездоганним. Від зефірно-рожевого черепичного даху й до найдрібніших деталей обстановки. Якось прочитаємо, да, ціленьку цілу книжечку. Зараз я не маю часу, де місить тісто, розкатує там сливки, що-що?
Ми сьогодні теж будемо місити тісто. Ми сьогодні теж будемо місити
Да, будемо місити.
на п'янчик.
Добре, дам зараз.
О, мама, чуєш?
Все, давай ми цей підемо, поховаємо книжечки всі, позаклеїмо, що порване, і все.
Добре, ми
Давай, все, усім, давай казати до зустрічі, йдемо. Усім до зустрічі.
до зустрічі. Усім до зустрічі.
Давай передіватися і підемо на кухню, будемо розмовляти.